Вітаю, друзі! Сьогодні трошки незвичне відео буде про бур'яни, а саме про оцей цікавий бур'ян, який в різних регіонах, навіть не регіонах, а в різних е, селах називають по-різному. Е, тут на півдні Рівненщини е, її називають е, багато свинячим зіллям, тому що це її люблять їсти свині, цей бур'ян. Е, в нас в Тернопільській області є села, в яких називають її е, Почаївська. Ну, там на бур'яни кажуть хопта, і відповідно, <laughs> відповідно хопта Почаївська. От. Е, і хочу запитати, як цікаво у вашому регіоні, у вашому селі називають цей бур'ян. Е, хочу трошки про нього розказати, як про досить такий е, цікавий бур'ян, тому що, а, до речі, називається він е, по-науковому галінсога дрібноквіткова. Росте він по всій Україні, мабуть, що і любить рости після того, як е, змолотили пшеницю. На полі він любить е, цей бур'ян виростати. Росте гарно, коли на картоплині, картоплиня вже сохне, рядки оголюється земля і дуже гарно росте там, де має збиратися картопля, на тому місці, і заплітає, заполоняє повністю все поле, треба його, її косити. От, після пшениці, якщо виростає, то багато його знищують гербіцидом. Що хочу сказати, якщо у вас немає багаторічних бур'янів, то, на мою думку, не варто використовувати гербіцид на даний бур'ян, тому що він є однорічний, і коли він вже в ось такій фазі, що цвіте, то навіть якщо ви його гербіцидом обробите, він посохне, все одно він віддасть своє насіння в землю. В землі, до речі, воно може зберігатися до п'яти років. От, так що ви позбутися його з допомогою післясходового гербіциду, коли вже він зацвів, цей бур'ян, не вийде. Можна боротися, якщо ви дуже любите гербіциди, то це досходовими гербіцидами, ґрунтовими. От, а так взагалі механічним способом, якщо ви не будете п'ять років підряд допускати сходів цього бур'яна, якщо не буде заноситись з технікою чи з іншими, наприклад, там з гноєм чи ще з чимось не буде заноситись насіння, тоді ви позбудетесь його на дев'яносто п'ять відсотків десь, мабуть. Тому що повністю позбутися все одно не вийде. Так що не варто цей бур'ян палити гербіцидом, зайвий раз навантажувати землю гербіцидом. Це, наприклад, от пирій. Пирій, так, пирій важко е, знищу, знищити механічним способом, хоча теж є способи, де пирій знищується механічно. От. Це, наприклад, от берізка. От. Берізка. Її теж механічним способом дуже важко знищити. А цей бур'ян, по-перше, він от зривається без проблем, коли земля волога, без проблем він зривається. От, і ось такий корінець невеликий. Легко зривається, легко прополюється. Тут у нас от полуниця росте, то ми його полимо вручну. От, і такі справи. Що ще про цей бур'ян хочу розказати? Росте він досить високий, може рости до сімдесяти сантиметрів. От, вже казав, схожість насіння зберігає до п'яти років. І, в принципі, так все. Напишіть, будь ласка, як у вас називають цей бур'ян, тому що дуже цікаво. Ще повторю, назва його наукова Галінсога дрібноквіткова. Всім всього доброго, до зустрічі.